Привіт, друже. Вперше за останніх, напевно, три-чотири роки я сьогодні тренуюсь на стадіоні «Атлет». Ось так він виглядає. Його перед війною е, ну, прийшла реконструкція, його не доробили, бачите, він не готовий. Е, залиті тільки доріжки. До цього я тут тренувався, бігав. От і зараз вперше, вперше прийшов на стадіончик. Коли мені було сорок чотири роки, я тут бігав сорок чотири круга на цьому стадіоні. Круг тут чотириста метрів. Такий в мене був загончик. От, прикольно. Прикольно, що його потихеньку реставрують. Ну, друзі, чотири роки його реставрують, і це темпи України. Я не знаю, що сказати. Ми так відносимося до всього, і до спорту в тому числі. Таке відчуття, що це нікому не потрібно. Взагалі тут комусь щось потрібно? Хтось знає? Напевно, ніхто не знає. А може хтось знає. Напишіть коментарі, кому в цій країні щось потрібно. Давай, побіг.